Середа, 26 квітня, це новини на ТВ-7. Окупанти змушують маріупольців отримати російські паспорти. Вже роздали приблизно 40 тисяч посвідчень особистості країни-агресорки. У Маріуполі мародери крадуть гуманітарну допомогу, на вулицях гвалтують жінок. Маріупольський боксер Бовар Ханаков відкрив аукціон, щоб допомогти українським переселенцям. Усе детально у випуску. З вами Ірина Головко. Вітаю. Окупаційна влада змушує маріупольців отримувати російські документи. Тисне на те, що без них люди не зможуть отримувати жодних виплат та влаштовуватися на роботу. Таким чином, окупанти вже роздали містянам приблизно 40 тисяч паспортів країни-агресорки та готують видачу ще стільки ж, розповів в етері єдиного телемарафону радник мера Петро Андрющенко.
Одночасно з цим багатьох примушують відмовлятись від українського громадянства. Такий процес примусового скасування, скажімо так, українського громадянства, хоча він не має нічого спільного з реальною відмовою від громадянства, тому що, ну, яка це відмова, якщо її пишуть на ім'я президента Росії, да, а не на українські офіційні органи.
Росіяни не обмежуються психологічним тиском. Також окупанти і гастарбайтери в Маріуполі гвалтують та знущаються над жінками різного віку. В місті панує тотальне беззаконня.
Навіть битова злочинність дуже висока в Маріуполі, ніхто нічого не робить. Це ж не диверсанти. Да? От на диверсантів одразу приїжджають, а там на гвалтівника не приїдуть, тому що, ну, подумаєш. А особливо, якщо це росіяни, ну, знову ж таки, да, росіяни поза законом.
Окупанти нищать, колаборанти обкрадають. У Маріуполі місцеві зафіксували на відео, як робітники гуртожитку викидають з вікон комплекти білизни, призначені для людей, що залишились без житла. Мародерство триває.
Строителя 54. Помощь для людей. Где девается вопрос.
Маріупольський боксер Бовар Ханаков відкрив благодійний аукціон на користь українських переселенців. Напередодні спортсмен переміг на престижному турнірі у Флориді. На ринг вийшов у жовто-блакитних шортах із написом «Слава Україні!».
Я хочу, друзья, разыграть с моим тренером вот эти вот шорты. Цена шорт $1000. Мы хотим эти деньги отправить в Украину, чтобы детям, переселенцам, беженцам оказать какую-то поддержку. Цена этих шорт $1000 и автограф, мой автограф и всего карда. Спасибо всем за поддержку. Слава Украине!
Героям слава!
Росіяни атакували Дружківку, зруйнували приватні та багатоквартирні будинки. Під ворожим вогнем Новогродівка. Населений пункт залишається без світла. За минулу добу росіяни вбили двох жителів Донеччини, поранили ще 13. На Волноваському напрямку гаряче було у Новоукраїнці і Пречистівці. Авдіївку гатили з артилерії та градів. У Часів Ярі ворог зруйнував школу. Таку інформацію надав очільник області Павло Кириленко.
З початку повномасштабного вторгнення ворог щодня обстрілює Оріхів. На дорогах міста можна побачити величезні вирви, що залишаються від снарядів. Місцеві щоденно перебувають під вогнем ворожої артилерії. Попри все, в Оріхові продовжують щоденно працювати пункт незламності та комунальні служби.
Мій будинок розбомблений ще 24 марта в тому году. Я живу в дітей. Діти приютили мене. Спасибо їм. Все хорошо. Я лягла колись і почало бомбити. Я піднялася отак, сіла і сидю. А мені кажуть, що, каже, що ти піднялась, тебе це не касається. І я тоді, та й правда.
Останні 3 неділі дуже складні для нас, хоча й до цього було не легше. Я маю на увазі, що почалися обстріли ракетами. Вони руйнують місто на відстані 30 кілометрів. Ідуть такі, знаєте, точечні удари, багато зруйнованих помешкань. Зараз ми видаємо будівельні матеріали, вони лагодять своє пошкоджене майно.
В Україну повернули трьох дітей, незаконно депортованих в Росію. 15 днів шляху, кількагодинні допити на території РФ та Білорусі, тисячі хвилин хвилювання і стресу. І ось нарешті батьки поруч зі своїми дітьми на батьківщині. Про це повідомляє благодійний фонд Save Ukraine.
Мы не виделись с ней с 7 октября, как она уехала. Я соскучился. Уже выросла такая.
Російська армія ракетами обстріляла краєзнавчий музей та прилеглі будинки в Куп'янську. Дві жінки загинули. На Херсонщині ворог скинув бомбу на церкву. Щоб зупинити ці щоденні обстріли, президент України закликає закордонних партнерів продовжувати посилювати санкції на країну-агресорку та надати більше зброї ЗСУ.
Кожен прояв російського терору, кожен день агресії – це додаткові аргументи, що все це має завершитись у трибуналі, у новому Нюрнберзі щодо рашизму, щодо тих, хто знищує життя і людей, у кого ракети проти музеїв, а керовані авіабомби проти церков.
На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Тихого нам вечора, позитивних новин. Бережіть себе. Побачимось.